Доброго вечора, ми з України.
Як хором. Доброго вечора, друзі, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості нашого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і Вірушка, і Надюшка Сергійова. Їдемо до однієї з моїх подружок в гості. От, ну і по дорозі вирішили засняти коротеньке відео. Якраз сьогодні ми дивилися там в Тіктоці відео, багато хлопців недовольних. О, ну, там відео столичне, от, що там співають, танцюють, ну, трошки, так сказати, розвлікаються. А як воювати, то нікому, а як співати, то є кому. Ну, я думаю, що те, що ми робимо, нас сильно критикувати не будуть. Так що деякі підписники і хлопці Збройних сил України, вони нам дозволяють це все діло робити і кажуть, що наоборот, співайте і підспівуйте, і таким чином ви нас підтримуєте. Так що, друзі, якщо можна, ще ось будемо їхати і трошечки підспіваємо нашу українську пісню. Дівчата ще одну там полюбили пісню, і ми її трошечки так почали підспівати. Якщо інтернет буде, значить ми її підспіваємо. Так що, Надюшка, якщо є інтернет, включай.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мама я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідних всім.
Незламна, ну я не женщина.
Незламна Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля, Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля, Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Лине моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні, назавжди. Незламна, незламна.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Ну що, друзі, підспівали дівчата таку пісеньку гарненьку, отака гарненька дорога, як в тунелі, красота. Це моя земля, бо українка я, да? Мої україночки. Так що, друзі, кому не подобається, хто там говорить, не співайте. Ну, пісня нам допомагає жити, ми працюємо і трошки підспівуємо, таким чином підтримує.
Україна це співучий народ, кому не подобається, то
Да. Але те, що показали в Тіктоці, реально було гидко, противно і в них, ну, напевно, точно Війна завершилася. Вони шукають кучу причин, а самі страдають ерундою. Але все тайне становиться явним, так що, друзі, все буде добре, все буде Україна, все буде добре.
папу не завідуй.
Жалко просто хлопців, які віддають свої життя, а хтось просто жирує і буксує. Ну, якось так. Я думаю, все воно стане на свої місця. Так що, друзі, всім скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Співаємо душею, підтримуємо Збройні Сили України, чим можемо. Одним словом, працюємо. Миру нам, здоров'я і добра. Разом до перемоги. Пока-пока, пока.
Слава Україні! Героям слава!